Всім доброго, тихого, мирного дня, і я рада вас вітати на своєму каналі. Хлопчики і дівчатка, хто підписаний на мій канал, я вам дуже вдячна за вашу підтримку. Ви мене завжди підтримуєте, приходите на мої прямі ефіри, які проходять на каналі, якщо в мене є така можливість, кожного дня. Але сьогодні понеділок, сьогодні ефіру немає, тому що я сьогодні вихідна, я сьогодні як електровеник поприбирала, я думаю, вам там видно. Сьогодні у мене така генеральна уборка була, прибирання точніше, готування їжі, записи відео. Ну, тобто, у мене сьогодні день, сьогодні стартанув ще марафон на моєму каналі. Ну, тобто, сьогодні такий дуже-дуже важкий день. І вчора я була на примірці одягу. Зараз ми співпрацюємо з магазином «Ділова Я», і ви можете це побачити все на моєму каналі «Жизнь худеющей богині». Ну, я не про це. Я не про це. Знаєте, про що хочу з вами сьогодні? Ну, я ввімкнула цю камеру для того, щоб зробити собі трошечки легше. От ви знаєте, з вчорашнього дня мене якесь таке відчуття, я не знаю, <laughs> як це відчуття навіть називається, можливо, ви мені напишете. Ну, до речі, зараз я без майкапа на цьому каналі. Ви вчора, да, побачили, як я була з майкапом. Зараз у вас є така унікальна можливість побачити можливість, як я знаходжусь без фарбування, без нічого. Тому хейтери, ваш вихід. <laughs> Вони люблять це писати. Ой, страшні люди, страшні. І що я хочу з вами розповісти сьогодні? Знаєте, вчора їхала з Майкапа, їхала до Каті на показ мод. І проїхала зупинку, стояли військові, два військових. До речі, якщо ви мене дивитесь, в мене до вас дуже велике питаннячко є, дуже велике питаннячко. І за вас я сьогодні не спала всю ніч. Зараз розповім чому. Тому, якщо ви тут є, дайте про себе знати. Зараз я все розповім, я так загадками розмовляю, зараз все поясню. Їду вчора з Майкапа. Це знаходиться там, де живе мама. Вона живе на іншому березі Дніпра, і я повинна була заїхати ще й до мами. Там треба було їй кое-що завести. І ми, до речі, з вами заїжджали, але то було до. Ми з вами їхали в ефірі, то було до, а то вже потім я ще раз потрапила до мами. Зараз все-все-все розповім. Їду, стоять військові. Я проїхала мимо, вздовж, а потім зупинилась, думаю, ну, можливо, людям треба підвезти. Ну, всі обставини можуть бути, тим паче зараз такий час, я завжди, де бачу військових, завжди намагаюся якось допомогти. І розвертаю машину, під'їжджаю до зупинки, кажу: хлопці, можу підвезти, куди вам треба, можу підвезти. І хлопцям зі мною було в одну сторону, І, до речі, ми довгий час, ось поки їхали, розмовляли. Я розповідала про те, що я блогер, запропонувала підписатися. До речі, два військових неодружені, тому, дівчатка, <laughs> хто в мене є неодружені, якщо вони тут з'являться в мене зараз в коментарях, можливо, я на це дуже сподіваюсь. Я на це дуже сподіваюсь. Тому що те, що вони зробили, ви знаєте, ну ось мене так оце, ну не по собі, скажімо так. Ну, вони сіли, я їх повезла, і дзвонить мама. Я від'їхала від мами, проїжджаючи, точніше, мамину зупинку, проїхала там недалеко, і мама дзвонить, каже: "Ти ж мені забула віддати те, що в тебе в машині лежить". Кажу: "Добре", кажу, "хлопці, на 3 минутки ми з вами розвернемось, я завезу і поїдемо далі, ну, куди вам треба, і потім куди мені потрібно". Ми заїхали з хлопцями, завезли мамі все те, що треба, віддали все, і коли їхали по дорозі, розмовляли, хлопці розповіли, звідки вони, молоді, неодружені, тому дівчатка, <laughs> дівчатка. Я сподіваюся, що хлопці мені все ж таки напишуть і відгукнуться. Розповіла, що я блогер, розповіла про цей канал, чому я його почала вести саме під час війни. Ну, взагалі, все-все-все розповіла їм. І запропонувала на мене підписатися. Ну, я як блогер повинна агітувати на мене підписатися. Хлопці дістали зразу ж телефони, при мені підписалися, знайшли, я тільки почала розповідати. А в мене, щоб ви розуміли, в машині лежали оці селфі, я не знаю, там вам видно, не видно, ось це селфі-кольцо. Ну, тобто всі мої принади, які потрібні для блогерства. І я приїхала до Каті, хлопців висадила, куди їм там потрібно було. Гуркотить машинка. Чуєте? <laughs> Старенька вже. Висадила хлопців, куди їм було потрібно, і поїхала далі по своїх справах. Зустрілися ми з Катєю, відпрацювали. Ввечері ви побачите на каналі «Жизнь худеющей богини» нашу працю. До речі, дуже такі файні речі. Мені всі сподобались, сподіваюсь, і вам сподобається. Можливо, хтось щось замовить собі. Ну, але це все буде на тому каналі. І я з Катєю ми попрацювали, працювали ми десь години 3-4. І я, ну, пішла додому, так, сідаю в машину, і там, де в мене такий називається підлокотник, лежать кошти. Я знаю, що в мене коштів в машині так не лежать. Вони лежать або в гаманці, або в гаманці. <laughs> Я тримаю гроші в гаманці. І я розумію, що ці кошти залишили хлопці. Ви знаєте, я розплакалась. Я розплакалась, тому що, ну, це, що я зробила, я зробила не для того, щоб мені оплатили, не для того, щоб мені За це дали кошти, так? Я просто зупинила машину, я побачила хлопців. Зараз потрібна підтримка, я вважаю, не тільки зараз, а після нашої перемоги теж потрібна підтримка військових, які знаходились і знаходяться зараз в таких умовах, і які захищають нашу країну, які дають нам вільно дихати. Ми можемо прокидатися кожного ранку завдяки нашим янголам-охоронцям. І, ну, знаєте, якось, ну, я ж не для цього це робила. Я це зробила, тому що я хотіла це зробити від душі. Я хотіла таким чином, знаєте, я розумію, що кожен наш захисник, він знаходиться далеко від своєї родини, від своєї матусі, від своєї коханої, від дітей. Ну і таким чином, ну, як людяність, це, я вважаю, як проявлення людяності. Ми ж з вами люди. І, хлопці, якщо ви мене чуєте, якщо ви мене дивитесь, я вам все розповіла, ви знаєте, як мене знайти. Я вам дуже хочу повернути ці кошти, тому що завдяки вам ми зараз можемо вільно дихати. Пробачте мені за таку слабкість, але, ну, мене це, знаєте, так, ну, як сказати, ну, терзає от весь цей час, тому що це все робилось не для того, щоб заробити кошти, а для того, щоб допомогти людям. І з іншого боку, я розумію, які українці в нас неймовірні. Навіть люди, яким зараз важко, вони теж, ну, таким чином висловлюють свою подяку. Хоча кошти, вони зараз ми з вами, я думаю, всі зрозуміли, що кошти вони зовсім не мають ніякого значення. І, ну, це не важливо. Тут ти можеш бути з коштами, і тут через декілька секунд ти можеш залишитися без нічого. Тому кошти, вони зовсім нічого не значать. Я розумію, що я горда тим, що я українка, що в нас такі люди. Я горда тим, що я живу в цій країні і в ці важкі часи люди такі згуртовані і таким чином підтримують один одного. Але ж все ж таки, хлопці, я на вас чекаю. Я дуже сподіваюся, що ви мене знайдете. І я хочу вам повернути те, що ви залишили. Все, мої любі, пробачте, мабуть, це емоції, мабуть, це гормони. Але я не можу не поділитись, тому що це мене, знаєте, довгий час, ось ніч якась така була не дуже спокійна в мене. Не завдяки тому, що там десь щось гуділо, ні. А ось саме от таке Які наші люди людяні, я б так, мабуть, сказала. Все, мої любі, я була дуже рада з вами поспілкуватись. Пробачте мені за мій такі емоції, <laughs> але я така людина, що я не буду це скривати. Якщо воно на душі так є, то ви знаєте, я завжди про це кажу. Ще я вам хочу нагадати, що завтра в мене планується ефір. Ефір буде дуже цікавий на цьому каналі в 9:00 по Києву. Буде ефір прямий прямо з, господи, господи, все в голові перекрутилося, з Індонезії і саме з храму. Саме в мене буде в гостях автор канала «Побіг в рай» Діма, і буде ефір саме ось, ну, з того місця, там Діма нам покаже, як там, яка культура, як там знаходить, як там улаштовано все, налаштовано, точніше, в храмі. Тому буде це не такий ось рядовий ефір, як я знаходжусь в кімнаті, або Діма буде десь знаходитись. Він мені пообіцяв, що саме ефір прямий буде з храму в Індонезії. Тому я вас завтра запрошую, і в 9:00 по Києву планується саме цей прямий ефір. Ну а вас, хлопці, я дуже прошу прийти. Я вас хочу дуже міцно обійняти. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.